Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо на таку тему, як мама римська. Всі знають, що існують папи римські, що не так давно обрали цього Лева XIV, що він заступив на престіл і що поки що не розгорнувся як церковний і політичний діяч. Але часто існує така думка, що колись на римському престолі була жінка. Такого ніколи не було. Але жартівливе поняття «мама римська» як-ніяк, а існує. І перший приклад цього – жінка апостола Петра. Апостол Петро, коли він заснував кафедру в Римі, десь приблизно в 50-х роках першого століття, приїхав туди з жінкою з Палестини. І вона дійсно тоді була йому допомічницею, вона опікувала всіх християн, які жили тоді в столиці імперії. І коли імператор Нерон розпочав гоніння на початку 60-х років першого століття, її була страчена. Причому її стратили на його очах. Намагалися зробити так, щоб він, бачачи страждання, муки своєї дружини, відрікся від Христа. Він це все витримав. І тоді і він, і його жінка стали святими мучениками. Це був перший приклад так званої мами римської, тобто той жінки, яка допомагала апостолу у його великих і славних трудах. Амінь.